З першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні розпочалася кампанія із декларування доходів громадян, отриманих ними у минулому дві тисячі дванадцятому році. Про особливості і перебіг цієї кампанії нам і розповість Роман Жибак, начальник Д П І у Виноградівському районі. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, Романе Михайловичу, чому проведенню цієї деклараційної кампанії доходів громадян надається таке вагоме значення?
Деклараційна кампанія доходів громадян в першу чергу це є конституційний обов'язок кожного громадянина нашої держави. Це є вагомий внесок у наповнення місцевого нашого бюджету, це зарплата вчителям, лікарям, працівникам культури. Можна також і відмітити і той фактор, що в більшості, більшості держав світу декларацію про доходи громадянам продають переважна більшість населення. І у нас цей фактор з часом, вже є проект, буде введений в життя і в нашій державі.
А яким чином у вас вживаються заходи для інформування громадян?
Для забезпечення кращої інформованості населення, от вже проходить ця деклараційна кампанія з першого січня, нами в першу чергу у засобах масової інформації було опубліковано близько двадцяти семи роз'яснень. Також розміщено було оголошення на всіх ринках нашого району. Крім того, випущена значна кількість друкованої продукції, буклети, листівки, пам'ятки. Крім того, в центрі обслуговування платників податків, який розміщений в нашому приміщенні податкової інспекції, є встановлені спеціальні стенди, де на яких розміщені самі форми декларацій і порядок їх заповнень.
Зрозуміло. А цікаво, які існують способи подання цієї річної звітності?
Податкову декларацію можна подати трьома способами. Одна, значить, сама більш традиційна – це особисто прийти в податкову службу і заповнити особисту цю декларацію. Другий із способів – це поштовим, але заказним листом прислати дану декларацію.
Так.
І третій вид – це перший раз за ці роки, що застосований в податковій службі, це є електронне подання податкової декларації.
А де саме наші громадяни, тому що у них, у всіх громадян інший ритм роботи, можуть ознайомитися з цією інформацією про кампанію декларування дві тисячі тринадцятого року? В який час, коли йде?
Е, в- Значить, з даною інформацією наші громадяни можуть ознайомитися, якщо би почати на єдиному е, веб-порталі органу Д П С України. Це перше. Крім того, також е, наші громадяни можуть е, зайти на веб-сайт Д П С в Закарпатській області, де розміщена навіть відеоінструкція з детальним роз'ясненням, як заповнювати дану декларацію.
Ну, зараз технології не стоїть на місці, багато подають декларації, свої звіти через інтернет. Розкажіть про ці переваги.
Це та ж сама перевага, це економія нашого, нашого часу, робочого часу, тому що і громадяни також е, такий наш вир, вир нашого життя, що кожна хвилина дорога.
Так.
Значить, в першу чергу економиться е, свій час людина, і щоб для того, щоб подати в електронному вигляді.
Ну і що треба зробити громадянину, який захотів подавати свою звітність суто через електронну пошту?
Е, У нас у Закарпатській області, в Ужгороді і також у Тячеві розміщені два центри, е, які видають ці е, сертифіковані ключі. Для цього необхідно е, громадянину мати паспорт, ідентифікаційний код е, для того, щоб виробити собі такі безплатні е, електронні ключі. Е, І в нас у ближньому майбут- майбутньому, ну, я думаю, десь на протязі півроку, також ми в нашому районі, десь поблизості податкової, буде та- е, також створений такий центр безплатних сертифікованих ключів.
Ключів. Це буде зручно для підприємців.
Так.
А цікаво, чи є якісь відмінності кампанії декларування минулого року дві тисячі дванадцятого і зараз дві тисячі тринадцятого?
Е, Фактично, якщо так розібратися, є дві основні відмінності. Про першу ми проговорили. Це перший раз ми подаємо е, декларацію в електронному вигляді. Це одна відмінність. І друга відмінність – це обов'язок фізичних осіб, які протягом е, попереднього дві тисячі дванадцятого року отримали дохід у е, двох або більше податкових агентів, і сума дана була перевищила сто двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, або в гривнях це сто двадцять вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Цим громадянам необхідно також прийти в податкову службу і заповнити декларацію про доходи.
Цікаво, а хто обов'язково повинен, згідно з законодавством, здати декларацію саме до першого травня?
Саме до першого травня, значить, повинні здати грома-, слідуючі громадяни, які здійснили перше продаж будинків, транспортних засобів, тобто рухомого і нерухомого майна. Е, ті громадяни, які мають дохід від здачі в оренду рухомого, нерухомого майна. Громадяни, які мають успадковане майно. Е, громадяни, які, е, дохід мають у вигляді призів, подарунків, виграшів в казино. Також в разі отримання коштів із-за кордону, це теж один із способів. І від здійснення доходів, від здійснення операцій з цінними паперами. Це я назвав такі основні доходи, які, е, е, по яких необхідно подати декларації про доходи
Громадян, зрозуміло.
громадян. Да.
Таке важливе питання, що все-таки громадяни мають право повернути собі спла- частку сплаченого податку, які саме це громадяни?
Це є, так, назив-, так називається визначення, це і податкова знижка.
Так.
Це ті громадяни, які на, на протязі попереднього року, е, здійснювали витрати, е, протягом дві тисячі дванадцятого року та підтверджені певними платіжними та розрахунковими документами. Ш-, е, до основних витрат відносяться, це, зокрема, е, сплачені кошти за навчання закладам освіти. Будем, якраз хочу наголосити, що цим користується саме більше громадян нашого району і саме більше подано декларацій іменно по поверненню по цих витратах.
Так, студ...
Крім того, можуть бути витрати, сплачені проценти за користування іпотечним житловим кредитом. Слідуючі витрати – це виплати, сплачені страхові платежі. Хто буде застрахований в, декіль-, в страхових компаніях, відповідно, повертається людям частина сплачених коштів.
І на завершення, скільки на сьогоднішній день громадян все-таки задекларували свої доходи в нашому Виноградівському районі?
Я почну з цифри минулого року. В минулому році було таких подано декларацій сімсот шістдесят дев'ять в нашому районі. Цього року станом на вісімнадцяте число, вісімнадцяте нуль четверте, у нас вже подано сімсот сім декларацій. І якби ми бачимо по інтенсивності подачі декларацій, то до першого травня ми перевищимо дану кількість, кількість декларацій буде більша, ніж сімсот шістдесят дев'ять. Ми десь плануємо, що це десь буде біля вісімсот декларацій, що говорить про те, що все ж таки роз'яснювальна робота дає свої результати.
Результати.
Е, І щ- е, в більшості, ну, по телебаченню, десь в газеті звучить про чи є в нас е, мільйонери в районі, що так багатьох інтересує.
Так, так.
Сама більша сума в нас на сьогоднішній день подана податку – це е, е, сверх триста тисяч. Мільйона ми поки що іще не маємо.
Не маємо.
Е, На завершення я би хотів попросити всіх громадян, які, можливо, навіть отримували запрошення, бо ми в деяких випадках, бачачи, що е, громадянин мав дохід в іншому місці, ми відсилали такі запрошення, запрошували в податкову прийти і заповнити декларацію доходу. Не тягнути з заповненням декларації про дохід, тому що по практиці вже є, що останні дні е, дуже великий наплив і створює, можливо, десь колись і нервозність людей, для того прийти заповнити уже.
Угу.
І крім того, все ж таки на- наголосити на таке, що хто не прийде заповнити декларацію, передбачена адміністративна відповідальність. І не хотілося би до таких е, крайніх мір доходити, щоб громадянини, громадяни до першого травня відвідали податкову службу або в електронному вигляді подали декларацію про доходи. Ми працюємо е, в робочі дні, кожного дня ми працюємо до двадцяти нуль нуль київського часу. Крім того, ми працюємо в суботу з десяти Києва до шістнадцяти нуль нуль київського часу.
Зрозуміло, так що хто має більше часу з наших глядачів у вихідний день, можете завітати до податкової інспекції, здати свої декларації. І дякую вам за розмову.
Я дякую.
Нагадую, що в нашій студії перебував начальник Д П І у Виноградівському районі Роман Жибак, і ми розмовляли на тему декларування доходів громадян у дві тисячі тринадцятому році. До побачення.